Цими вихідними українці відзначили два державних свята – День прапора та День незалежності. В Шостці також відбулися урочистості з цього приводу. В суботу, двадцять третього серпня, біля флагштоку у присутності представників влади та громадськості було піднято державний прапор України.
Синьо-жовтий стяг є символом нашої країни, втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. У нашого знамена два крила – небесний колір і пшенична нива. Черпаємо натхнення з джерела, де доля символу завжди щаслива. Державний прапор України підняти!
Зранку двадцять четвертого серпня у Парку Свободи відбулися урочистості, присвячені тридцять четвертому Дню Незалежності України.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України затвердила Акт Незалежності і Україну проголошено незалежною, демократичною державою. І сьогодні ми виборюємо свободу і незалежність України в кривавій війні проти російського окупанта, демонструючи світові, що Україна відбулася, утвердилася як суверенна держава із демократичними цінностями, здатна захищати свободу, визволяючи від ворога свою землю.
Цього дня ми особливо гостро відчуваємо ціну незалежності, яку платить Україна, виборюючи її на полях бою. Кожен день – це втрати, кожен день – це крок до перемоги, яка неможлива без наших звитяжних воїнів, які четвертий рік поспіль неймовірними зусиллями виборюють її на кривавих фронтах. Багато героїчних оборонців, уродженців Шосткинської громади, полягло, виборюючи незалежність у кривавій війні. Всіх їх поіменно згадали цього дня, адже ім'я жодного героя не може бути забуте.
Василь Кондратенко, Сергій Коворотний, Іван Євдокименко, Костянтин Сергієнко.
Олександр Ковтун, Ярослав Бугаєвський, Антон Хоба, Дмитро Гринь,
Роман Бердінов, Олександр Нікіпорець.
Присутні поклали квіти до пам'ятної стели на знак вдячності борцям за волю і незалежність України. Для жителів та гостей міста принагідно до Дня Незалежності було запропоновано відвідати кілька цікавих тематичних заходів. У арт-центрі працювала експозиція «Кольори свободи» – мистецька рефлексія над символами національної гідності, єдності та боротьби за незалежність. Синьо-жовтий стяг став головним образним кодом виставки, як знак нескореності, світла, неба і пшеничних ланів, так як і поле для візуального осмислення свободи в усіх її проявах – персональних, історичних, культурних. У Центральній бібліотеці відбулася історична медіагодина «Шлях до незалежності».
Україна була більше тисячі років. Їй було складно, їй було важко, різні часи були. Але українці вистояли, незважаючи ні на що. Україна тисячоліття стояла між різними війнами, незгодами, драками, вистояла. І ми з вами повинні вистояти. З Днем Незалежності України всіх вас вітаю!